Дуже непростою справою називають в СБУ звільнення льотчиці Надії Савченка та режисера Олега Сенцова з російського полону. Керівник головного слідчого управління Василь Вовк підкреслив, що в списках на обмін, які надала українська сторона, їхніх прізвищ немає, адже перемовини ведуться з представниками так званих ДНР та ЛНР, а Савченка та Сенцов під арештом Росії. Загалом в заручниках у терористів знаходиться більше півсотні українців. Про те, як їх будуть обмінювати на полонених бойовиків і про останні події на сході України запитаємо Костянтина Павлова. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Костя, доброго ранку, тобі слово.
Вітаю, Марічко. Українська армія в односторонньому порядку дотримується режиму припинення вогню, але терористи продовжують обстрілювати наші позиції. Про це заявляє пресофіцер штабу АТО Олексій Дмитрашківський.
Терористи продовжують обстріли позицій та блокпостів сил АТО. Зокрема, порушення режиму припинення вогню зафіксовано поблизу населених пунктів Нижня Кринка, Авдіївка, Кіровське, Фащівка. Також з установок БМ-21 «Град» було обстріляно аеродром Донецьк.
Жителі в зоні АТО розповідають, четвертий день так званого перемир'я також минувся під залпи артилерії, мінометів, градів та автоматні черги. Бойовики обстрілювали територію аеропорту, який з кінця травня утримують українські військові. Донеччани в соцмережах кажуть, перестрілки було чутно не тільки на околицях, а й в центральних районах міста. Донецьк зараз на межі гуманітарної катастрофи, постійні відключення води та світла. У людей немає грошей, в магазинах немає продуктів. Те, що потрапляє на полиці магазинів, коштує утридорога.
Вода есть, но она очень маленькая, такой, маленький напор.
Мало, все очень дорого и мало. Денег не хватает, продуктов не хватает. Катастрофа гуманитарная.
После перемирия ситуация.
После перемирия ничего не улучшилось. Как стреляли, так и стреляют.
Тим часом стала відома кількість заручників українців, яких утримують терористи так званих ДНР та ЛНР. Керівник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк в ефірі одного з національних телеканалів заявив, їх понад півтисячі. І зараз йдуть перемовини щодо їх обміну на 311 бойовиків, раніше затриманих українськими силовиками. І більше новин вже о 8-й. Марічко?
Дякую, Костя. Це був Костянтин Павлов з останньою інформацією про те, що відбувається на сході України.